Усім привіт! Ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША, мене звати Анастасія. І тема сьогоднішнього відео – поговоримо про те, чому нас тяне до певних людей, певних речей, певних країн, і взагалі, да, чого виникає така тяга. А, хочу зразу сказати про те, що жінки, напевно, мене зрозуміють. А, все залежить, да, від циклу. І от інколи ти встаєш, а, гормончики сприяють позитивному настрою і покращенню якби зовнішнього вигляду. А в один день ти встаєш, дивишся на себе і думаєш, а що змінилося? <laughs> Чомусь саме сьогодні. От, ну, якби я з цим ділюся, тому що я теж розумію, що якби всі ми живі люди, і якісь, знаєте, як це сказати, наші, давайте так, невпевненості, да, коли є це, ну, що ти, я собі не подобаюсь. От сьогодні такий день. <laughs> Я розумію, що сьогодні е, гормончики якось по-своєму там уже граються, але тим не менше. Е, що саме цікаве, да, ти ніяк не змінюєшся, тобто в мене не виростає третій ніс. Але от саме якесь самосприйняття і, знаєте, вже там, наприклад, шкіра вже більш червона, да? Я думаю, що ви розумієте, про що я. Тому так, ділюся. Так що не ви одні, <laughs> але відкладати зйомку не буду. Відео, тема відео взагалі спонтанна. Я сьогодні про це подумала і вирішила, що все, без підготовки буду знімати. А чого нас тяне? А, давайте взагалі, це буде таке, знаєте, відеороздум. Ви пишіть свої, можливо, думки в коментарях. А, ось. Я б розділила а, на два аспекти. Давайте спочатку поговоримо про людей, тому що я б розмежувала людей і все інше. Країни, місця, там, я не знаю, будь-що. Чому саме люди? Давайте поговоримо про людей. У мене є на це дві теорії, скажімо так. Перша – це емоційна залежність. І я думаю, що в цілому з цих двох слів вже зрозуміло, що це таке. Емоційна залежність – це коли ми залежимо від емоцій, які ми відчуваємо, да, отримуємо, а, спілкуючись з певною людиною. Тому питання, да, до того, наприклад, ой, як вітер роздуває, <laughs> як в кліпі. Е, коли, да, мова заходить, що я хочу до тієї людини, мене тягне до тієї людини, от я не можу, мене прямо аж видирається, <laughs> знаєте, наче щось з мене, я хочу до тієї людини. Тут я б розглянула якраз ці два моменти. Перше – це емоційна залежність, і друге – це більш така духовна е, історія, це коли якийсь певний досвід, який ви мали прожити, тому що, знаєте, я записувала вже відео на тему долі, і я говорила про те, що з одного боку доля – це щось, що наче ми і самі створюємо, да? Але з іншого боку є інтуїція, і якогось біса ти знаєш, що ж так відбудеться. Чи не є це проявом долі, типу чогось такого запрограмованого, да? Не знаю. Тому я, знаєте, якби балансую між двома. <laughs> Якби я не скажімо так, не вважаю, що чи існує вона чи ні, мені здається, що правда десь посередині. Тому, відповідно, коли ми говоримо, да, про людей і про те, що у нас є з ними якийсь, не знаю, контракт чи ще щось більш такому, да, духовному плані, так от, тобто, що якщо нас тяне до певної людини, ми маємо розуміти, або це емоційна залежність, і як себе класно перевірити? Дуже просто. Які ви емоції отримаєте з цією людиною? І розуміти, да, якщо ви отримуєте негативні емоції, тому що емоційна залежність, вона все-таки проявляється в більш негативному плані. <clears throat> Тобто, коли ми отримуємо негативні емоції, ми їх отримуємо, у нас вже, знаєте, трясучка починається, і нам здається, що так нормально емоції, які ми там отримуємо в тих стосунках з цією людиною, і тому нас туди тяне. Да, так трошечки якась таке збочення виходить, <laughs> але тим не менш. Тобто ви маєте чітко усвідомити, якщо, тому що, знаєте, як буває, е, якщо стосунки погані, да, е, є люди, які завершують їх, і все, вони йдуть далі. А є люди, які чомусь повертаються назад туди в ті стосунки, хоча вони були, ну, дуже поганими. Вони не відчували себе там щасливо, але все одно є оця емоційна залежність, яка їх змушує повертатися туди назад. От, до речі, можливо, про емоційну залежність треба буде зняти окреме відео, тому що це теж досить цікава е, тема в контексті саме стосунків. Тому, е, стосовно духовності, да, духовного якогось е, контракту чи ще чогось, я, по своїм відчуттям, ну, мені так здається, е, люба людина, знаєте, я б скажу, хочу сказати таку думку, що е, ми розглядаємо життя, знаєте, якось раціонально, давайте так, на рівні розуму, да? Тому що розум – це як обчислювальна машина. На рівні розуму ми якось аналізуємо, намагаємося якось раціонально розглядати світ. А є рівень духовності, я би сказала, такий інтуїтивний рівень. Це коли ти починаєш розглядати світ трошечки вище. І отут уже починається те, що більшість сказала б, що це якась дурня, да? Е, що це якась магія, що це щось, коротше, ну, недоведене і так далі. Е, тому що ми не можемо це осягнути розумом, але ми можемо відчути. Тому що душа і, наприклад, інтуїція, да, вона нам дає якісь певні образи, певне якесь знання. Частіше всього воно виникає наче якось зсередини, а не в голові. Да? Тобто голова як обчислювальний вже пристрій його е, конвертує, і ми можемо, да, це якось словами там описати, наприклад. Але, тим не менш, це відчуття є всередині. І ми, да, часто використовуємо фрази по типу душу, ду... Мені завжди подобається, що якщо наголос неправильно поставити, то виходить уже душу. Е, да, душу тягне кудись. Е, ось. І <clears throat> такий теж цікавий момент. Тому я вважаю, що в цілому, якщо розглядати взаємозв'язок людьми над трошечки, от, ну, знаєте, не в контексті розуму, да? Ой, ну, да, не через розум, а так трошечки вище, да, то є відчуття того, що певні люди дійсно приходять в наше життя для, з певною якоюсь метою. І от коли вона, ця мета якби вже виконана, ця людина може просто дітися кудись досить природнім шляхом. І якщо ми побачимо, знаєте, Наприклад, в моєму житті багато було людей, які приходили в життя, і я прям чітко розумію, якщо так аналізувати, що в них була певна ціль, певна мета в моєму житті. Вони її виконали, і як би дивно це не звучало, вони дійсно, їх життя просто відкидувало в іншу країну, ми переставали спілкуватися. І хоча я розумію, що в цілому, знаєте, наче якось не було вже, не те, що ми не хотіли спілкуватися, а якесь таке відчуття, що, от, знаєте, якось нема для чого це робити. Я розумію, що якщо я зустріну цю людину, все буде ок, да? Ми там будемо класними товаришами і так далі. Але от коли, да, місія цієї людини в моєму житті завершилася, цей зв'язок, він природнім шляхом губиться. Да? Це про те, що, наприклад, люди там переїжджають в інші країни, або в інші міста, ви перестаєте спілкуватися от такимось досить природнім шляхом. Це от така цікава, якщо подивитися, да, з цієї точки зору. Тому, коли вас тягне до іншої людини, моя особиста, да, теорія, окрім емоційної залежності, це те, що ви щось там не допрацювали. Тобто є якась, умовно, мета вашого союзу, яку ви не до кінця доробили. Тому, можливо, є сенс розглянути це. І я вам хочу ще сказати, такий теж це цікавий момент. В езотеричному, да, колі говорять, да, там кармічні зв'язки, кармічні союзи і так далі. Насправді, дивіться, якщо подивитися з точки зору психології, то це досить логічно. В якому контексті? Що є якась людина, яка вас тригерить. Вона тригерить, тобто вашу травму, в яку вам треба пропрацювати. Тобто, що, нам, що взагалі відбувається, які механізми. Ми отримали якусь травму в минулому. І є тригер, да, який такий, як це, спусковий механізм. Раз, активує цю травму, і ми починаємо, тобто, знову її якби переживати. Задача нашої голови, да, нашої психіки, це пережити її, тобто пропрацювати, зробити так, щоб вона нас більше не тригерила. Я б сказала, знаєте, так метафорично, у вас є рана, і вам на неї хтось так натиснув, на рану, і боляче, да? Ваша задача відкрити, подивитися, що вона у вас є, залічити, да, зцілити її. Все, у вас, да, у вас залишиться шрам, ви нікуди не дінетесь, ви будете пам'ятати про цю травму, але вона не буде боліти. Або буде боліти менше. Відповідно, людина, яка приходить, да, кармічні зв'язки, кармічні союзи чи ще щось, це ж, по суті, ну, дуже класно, да? І якби я завжди бачу просто цю паралель. Коли говорять езотерики про щось, я бачу паралель з психологією і навпаки. Е, ось. <clears throat> Відповідно, це досить логічно. Людина вас тригерить на щось, тому вам треба це допрацювати. І буває таке, до речі, коли вас може тягнути до певної людини, ви усвідомлюєте, в чому прикол, да, <laughs> чому, чого вас туди тягне, ви усвідомлюєте певні механізми, які відбуваються, да, як працює мозок там, і так далі.
<clears throat> Тому що теж досить цікаво. Ну ладно, не буду про це говорити, просто розумієте, да, наука — це така річ, вона, ну, сьогодні одне, а завтра інше. І є відчуття, що начебто <clears throat> якось розум і психіка, воно якби наче і пов'язане з одного боку. Ну, це особисто мої е, такі, знаєте, думки, мої навіть не спостереження, а просто от розсуждення. Що наче з одного боку це і впливає, да, але з іншого якось не зовсім пов'язано. Ну, це просто за моїми відчуттями. Е, да, ми, звісно, дивимося те, що нам говорять е, підручники, книжки і так далі, але от це особисто моє враження, що начебто це і поєднується, але з іншого боку є якась, знаєте, відмінність в тому, і це просто моє сприйняття от себе, да, <clears throat> як людини. Е, ось, тому да, стосовно людей ми поговорили. Тепер стосовно місць, стосовно певних речей, чого вас тягне. Ну, от досить очевидно, якщо вас тягне до якоїсь певної діяльності, ймовірніше, в цій діяльності може якраз таки бути прояв вашого, е, якби, призначення, да, вашої місії. Хоча теж поняття місії досить таке, ну, скажімо, е, як це правильно сказати? Ну, знаєте, місія є, місії немає, тому що теж, да, люди задаються питанням, чи є сенс життя, в чому сенс життя. Ну, сенс життя просто, щоб жити, <laughs> розумієте, якби, типу, не треба інколи копатися глибше. Але тим не менш, все-таки приємно мати місію, коли ти розумієш, що є, да, щось, що ти любиш робити, і це сприяє, якби йде на користь взагалі людям, суспільству, не знаю, там, оточенню, природі, будь-чому. Відповідно, я, я вважаю, що якщо вас тяне кудись, якась певна діяльність, займайтесь цим, тому що на вас не просто затягне. Це теж, знаєте, на рівні якоїсь інтуїції. Тому що ви розумом можете розуміти, що ця діяльність там може бути якась, окей, неприбуткова, да? От для чого вам цим займатися, там, я не знаю. Ви якось намагаєтеся аналізувати, розумієте, що в цьому немає якогось зерна, але тим не менш вас туди тяне. Тому я вважаю, що якщо вас тяне, вам треба цим займатися. Якщо ви відчували, що я хочу, є якийсь, знаєте, порив. Це, до речі, теж класно, е- скажімо так, е- проаналізувати, коли ви, наприклад, е- бачите якісь певні речі, це може бути будь-що. І у вас є якийсь внутрішній, е- скажімо, такий відклик, да, всередині. О, клас, а мені подобається. От я не знаю чому, мені дуже подобається м- українські всякі оці пов'язані з модою, речами речі. Я не знаю чому, здавалося б. Але в настільки воно мене захоплює, от я прям відчуваю якийсь, знаєте, всередині, от, наче лампочка, так раз, і вона вмикається. До речі, вам хочу сказати, що у мене є окрема консультація, яка пов'язана з кар'єрою. Тобто консультація для тих людей, які не знають, чим займатися. Або, наприклад, ви вже чимось займаєтеся, але розумієте, що, можливо, хочете створити якусь іншу, да, інший бізнес, іншу діяльність почати, але ви не знаєте, що. У мене є окрема консультація, на якій ми якраз і розбираємо, Да, чим, тобто ви в кінці цієї консультації отримуєте відповідь на питання, окей, в яку сферу я можу йти, якщо ви не знаєте, да, ви, наприклад, ви не розумієте, куди вам рухатись. Або якщо ви знаєте, то ви розумієте, а що ще я можу робити. Відповідно, один із питань якраз таки є, да, який поклик у вас є, цей відклик, на що ви маєте, навіть якщо ви ніколи з цим не стикалися і не мали до цього ніякого відношення. А, ось так. Ідемо далі. Стосовно місця. Місця. Це теж цікава, цікавий момент. Я вважаю, що якщо вас тягне в певне місце, у мене є якесь теж внутрішнє, знаєте, інтуїтивне бачення, там або певний урок вас чекає, тобто ваша умовно душа, давайте будемо назвати, як ми як хочемо, душа, не душа, да, тобто ваше єство вас тягне туди, тому що вам треба там щось, тобто ви отримаєте якийсь певний досвід. Є теж е, інформація, да, про те, що якби наша умовно душа, її частини, типу, розкидані по всьому світу, і нам треба їх типу, зібрати, щоб відчути цю цілісність. Окей, теж прикольна е, теорія, чому б ні. Е, да, якби, ну, звучить теж цікаво. Але от я все-таки вважаю, якщо вас тяне, до речі, мені здається, якщо ви розумієте, що вас тяне туди, ви можете теж е- інтуїтивно здогадатися, чого. Тобто у вас буде якесь відчуття, чого вас туди тяне. Це теж цікаво. Тому що, наприклад, я останнім часом мене чомусь сильно тягне в одну країну, і я розумію, що ця країна абсолютно... Та я не хочу там жити. Я не хочу... Вона мені абсолютно не підходить по лайфстайлу, і я розумію, що менталітет цієї країни дуже відрізняється від того, від мого бачення світу. Люди, які там живуть, трошки інші. І для мене взагалі, якщо я буду перебувати в цій країні одна, для мене це буде дикий вихід із зони комфорту. Але чомусь, от прям, знаєте, інколи мене аж, е, ну я прям розумію, що ну мені туди треба. Мені туди треба. От треба і все. Я розумію, що, ну, по моїм, знову ж таки, інтуїтивним відчуттям, я вважаю, що там щось має бути. Те саме, я вважаю взагалі, е, люди, які мають зв'язок з інтуїцією, називайте це зв'язок з душею, інтуїцією, не знаю, вищим я і так далі, це ті люди, які е, можуть, знаєте, тобто, по суті, у вас є внутрішній навігатор, який вас веде. Він вас веде до правильних людей, до правильних місць, до того досвіду, який ви маєте отримати, який вам буде, да, потрібен. І це е, якраз та, м, ті люди, які, знаєте, подумали, і в них це сталося. Ось, тому в мене було відео на каналі е, про его та душу. І от якраз я там про це говорила, як відновити зв'язок з душею, да, тобто з собою. Тому що частково моя, мій підхід полягає в тому, ну я так вважаю, що якщо ми хочемо розвивати своє там відновити, да, зв'язок з інтуїцією, нам потрібно працювати якраз таки з психологією теж. Тобто, в моєму баченні, для того, щоб, знаєте, жити щасливим життям, тому що, знову ж таки, щасливе життя і те, як ми його робимо, да, це трошечки такий складний механізм, складна конструкція. І для того, щоб жити якраз таки щасливо, має бути, да, пофіксити свою якби голову, той досвід, який є, да, на рівні тіла, на рівні голови. І цей же досвід впливає на те, щоб відновити зв'язок з собою, тому що частково, коли ми говоримо, да, це, ну, якби відновити зв'язок з собою, що ми маємо на увазі? То відчувати всередині, що я хочу робити. Це ж не йде, якби наче з голови, це йде із середини, тобто десь звідкись іншого. Наприклад, я б це охарактеризувала, як іде, да, там, на рівні серця, наприклад, на рівні грудей. Тобто є якийсь поклик от саме звідти. Відповідно, знову ж таки, ми говоримо про якісь такі речі, які вже більш начебто трошечки віддаляються від чогось такого більш раціонального. Ось так. Щось мене трошки, я ушла в дєбрі. Але, да, я говорила про інтуїцію. Так от, коли ви відновлюєте оцей зв'язок з собою, коли ви відно... коли ви відчуваєте, ви думаєте і вас, знаєте, вас веде. Тобто ви наче отримуєте, скажімо так, всі люди народилися, да, коли ви дитина, у вас немає правил, вам не говорять про те, як має бути. Тобто ви слідуєте за собою. Те, як ви проявляєтесь в дитинстві, це, по суті, і є справжній ви. А далі там вже починається, да? Ти не йдеш в художку, тому що, е, come on, ну, художники ніфіга не заробляють, ти йдеш на юриста. І продовжується, да? Які, які танці? Ні, ти будеш ходити на шахи. Відповідно, ми якби втрачаємо себе. А по суті, те, що є в нас, да, якби ті справжні ми, оцей навігатор, якщо ми відновимо зв'язок з цим навігатором, який є в нас всередині, ви на інтуїтивному рівні будете робити певні дії, які будуть вести вас в правильне, скажімо так, русло. І тут, знову ж таки, цікавий момент, якщо ми вже говоримо про це, чи є, знову ж таки, доля, да? Тому що якщо ти ведеш сам себе, то, значить, цей шлях якийсь, він вже промальований, да? Тобто теж цікаво, воно так якось все поєднано. Але тим не менш, я можу сказати однозначно, що я відчуваю, тобто я іду за покликом, скажімо так, серця, да? За покликом душі. І е, я можу однозначно сказати, що дійсно, коли ти відчуваєш е, себе, свою, якби, своє нутро, да, своє справжнього себе, і ти за цим йдеш, ти стаєш однозначно щасливішим. І є таке відчуття, що ти наче, ну, розслабляєшся, тому що, наприклад, я вам поділюся такою інформацією. Моя Перша взагалі мета, да, мій такий позив, <laughs> скажімо так, був, от в мене було, я хочу трансформувати людей, я хочу допомагати людям от з точки А переходити в точку Б, тобто допомагати їм в оцій трансформації життєвій. І для мене, е, я не думала про те, що я хочу бути психологом, чи я хочу бути там духовним наставником, чи ще кимось. Для мене просто була от певна така ціль, певне внутрішнє якесь, знаєте, поклик. І перше, що, звісно, мені спало на думку, це, звісно, піти і, ну, тому що для цього треба якісь певні, да, знання мати, певні мати методики. Я пішла вчитися на психолога. І в цілому, да, для того, щоб люди краще це розуміли, я себе називаю, да, психологом. Але з іншого боку, я розумію, що в цілому мій підхід і те, що, про що я хочу говорити, скажімо так, пов'язаний із духовністю, тому що я вважаю, що це дуже пов'язано. Але коли я, наприклад, мої перші відео, які я виставляла, я духовність намагалась оминати, тому що для мене, ну, якби я розуміла, люди, які, да, прийдуть на канал, умовно, психолога, подивляться і подумають, ну, ти дурна, типу, чого ти говориш ще й про езотерику, духовність, це абсолютно якісь, наче, різні речі. І в якийсь момент е, я просто зрозуміла, що я відчуваю, що так правильно. Я відчуваю, що я хочу про це говорити. Я відчуваю, що я хочу мати от саме цей підхід, да, це не якийсь новий підхід, я його не, скажімо так, не придумала. Але я розумію, що для мене в цьому є істина. І я хочу саме так. І коли я усвідомила те, що моя перша, да, взагалі, якби ціль і задача були саме в трансформації, і я хотіла просто отримати знання для того, щоб робити це більш ефективно, все, я, для мене, до мене, знаєте, якби дійшло такий інсайт, що насправді ось що я хочу робити, я хочу це поєднувати. Я собі дозволила почати про це говорити і, собственно <laughs> говоря, записую зараз про це відео. І я розумію, що я відчуваю себе щасливою. Навіть якщо люди якісь не зрозуміють, і, і да, такі люди будуть. Я це сприймаю абсолютно нормально, але при цьому я знаю, що є люди, яким це відгукнеться. І саме коли ти от відновлюєш цей зв'язок з собою, як би це по-дурному вам би не здавалося, ти починаєш відчувати себе більш цілісною, ти починаєш відчувати впевненість, що саме головне. І ти розумієш, да, твоя ідея, твої, твоя творчість, твої е, щось, да, те, що ви робите, ваша діяльність, може не відгукуватися в більшості людей, але будуть однозначно ті люди, які е, скажуть, да, ми з тобою, нам це підходить, ми відчуваємо, да, якийсь певний, е, скажімо так, поклик і оцей конект. Ось так. Тому, завершуючи це відео, хочу сказати наступне. Відновлюйте зв'язок з собою, і якщо у вас є якийсь поклик, хай він який би дурний, нелогічний був, давайте йому волю. І, е, але пам'ятайте, да, що люди, якщо ви, вас тягне до людей, ви маєте тут чітко усвідомлювати, чого вас до них тягне. Це якась історія більше про духовність, да, що вам треба, у вас якась була мета, е, чи це все-таки ваша, да, нездорова, скажімо так, тяга, е, саме зав'язана на оцій, оцих емоціях.
Здається, це все. І ще остання думка, мені вона просто дуже подобається. Виходити трошки, знаєте, за межі е, логіки, за межі чогось розумного, за межі м, такого пояснювального. Тому що інколи ти дійсно знаходиш певне, знаєте, якби певний спокій, дивлячись на світ, піднімаючись, знаєте, в такому плані, що ти починаєш шукати якийсь більш філософський сенс в тих чи інших речах. Особисто мене, не знаю, як вас, але дійсно я починаю бачити, знаєте, наче з позитивної точки зору дивитися на це все. І ти починаєш бачити красу життя і того спектру емоцій, відчуттів, які ти можеш прожити, е, да, от будучи, не знаю, там, в цьому втіленні, от в цьому, в цьому житті. А коли ти дивишся це з точки зору розуму, що як би мене образили, як мені боляче, яке життя жахливе, починаєш це якось все аналізувати, звісно, це складно. Але між цим треба все одно мати теж баланс. Все, любі. Сподіваюсь, вам було корисно. Пишіть е, свої думки з приводу цього в коментарях, е, взагалі, як ви, як ви відчуваєте. І зустрінемося з вами в наступних відео.